Нами спільно з Національним банком, спільно з партнерами з інших органів державної влади запроваджено такий процес, який триватиме постійно, тому що для цього є відповідні ресурси, на яких розміщена інформація, як в текстовому, так і в ігровому варіантах, де ми, як громадяни України, можемо поставити себе на місце як і злочинця, так і потерпілого, і пройти там для себе, прочитати, які є схеми та процеси, після чого там можуть бути скомпрометовані наші облікові дані або акаунти і так далі. Тобто цей процес – це те, про що ми з вами говорили, це підвищення цифрової грамотності, підвищення саме і пояснення, для чого потрібно вживати заходів кібергігієни і які результати після цього можуть бути, як в одному, так і в іншому варіанті.